24 травня Шевченківський суд Києва закрив справу щодо розгону мирних учасників 30 листопада і 1 грудня 2013 року у зв'язку з закінченням строку давності. З підозрюваних зняли усі обвинувачення і скасували арешт на їхнє майно. Потерпілі заперечували, однак зміст закону був на боці обвинувачених. Чому слідство й досі не змогло покарати винних та чи влаштовує українців таке рішення, підемо запитаємо у киян. Не забувайте лайк та підписку, бо тільки ми питаємо про найгостріші теми. Скажіть, будь ласка, що ви пам'ятаєте про справу Майдану?
Да ну, в принципе, я ничего не вспоминаю, я не был участником.
Обіцяли всіх покарати, але наразі, наскільки мені відомо, всі, хто мали сидіти за ці злочини, вони виходять на волю, тому що сплив термін давності цих справ.
Ну, а справа Майдану, вони, по-моєму, так десь трохи переплуталися і заглушилися.
Сьогодні щось закрили, якусь справу.
Ну, що кримінально нікого не як це сказати, не Ну, покарано.
покарано.
Майже нічого не пам'ятаю, тому що мені було 12 років.
Ну як що ніяк його не розслідують.
Мені за 14 років було, що я там можу пам'ятати.
До сих пор все не закончено.
Мабуть, це не до мене.
Дуже возмущає, що закривають справу.
Нічого не закінчено.
Я в шоці. Більше немає слів.
А ничего, я приезжий.
Чи відомо вам, хто поніс відповідальність за розгін протестуючих?
Да, по-моему, насколько я помню, и никто еще и не понес.
Нічого не відомо, тому, мабуть, ніхто не поніс.
Деякі беркутівці, по-моєму, тільки, а всі інші або потікали, або десь вони вислизнули.
Ні, зовсім невідомо.
Нічого, ніхто нікому, всі вони білі, пухнасті і все в них добре.
Чесно, я не пам'ятаю, але точно знаємо, що, ну, принаймні, що деякі все ще знаходяться на своїх постах, позиціях.
Все дуже завуальовано.
Ні, невідомо.
Да ніхто, всі повтікали, ті, хто були.
Ні.
Невідомо.
Нічого не відомо. Повинен був понести Янукович, мені так здається.
Безусловно, что виновных много, и до сих пор, в общем-то, вроде бы никто не наказан.
Не зовсім відомо, не зовсім зрозуміло.
На минулому тижні суд закрив справу, а заяву потерпілих щодо Майдану залишили без розгляду. Як ви можете це прокоментувати?
Очень плохо, что до сих пор у нас нету в стране справедливости.
Немає коментарів. Я обурена, розлючена.
Ну, я вважаю це дуже несправедливим і поганим для майбутніх поколінь.
Як я можу прокоментувати? Цензурними словами ніяк.
Не здивований, але дуже, ну,
Типово.
Типово, болюче.
Ну, однозначно негативно. Я вважаю, що все-таки, якщо ми хочемо жити дійсно в незалежній, справедливій країні, то все-таки потрібно все доводити до фіналу, до кінця.
Майдан справи не мають бути закриті. Сроку давності не должно бути.
Що нам треба сильна влада, яка буде, ну, поки ми не будемо наказувати винуватих, у нас не може бути розквіту держави.
Нічого не можу сказати. Нічого не можу. Я юридично не дуже освічена людина.
Здесь надо не про дело Майдана говорить, а про то, какой у нас суд.
Печально, ну що ж делаешь?
Я можу прокоментувати, що суд у нас зовсім не міняється, що немає бажання, мабуть, зверху, щоб зробити якісь зміни.
Я, ну, против этого всего на самом деле.
Не знаю. Політика там.
На вашу думку, чому слідство не змогло покарати винних?
Наверное, еще не всех коррупционеров мы победили.
Ой, це дуже складне питання, воно зав'язане на більш таких видних політичних осіб.
Мабуть, не хотіло.
Ну, я думаю, що багато винних за кордоном вже давно, а я не розумію цього.
Тому що вони всі сидять при владі, а що ж їх карать? Ну хто ж сам себе коханого, любимого буде карати? Ніхто.
Корумпованість. Ну, я не можу сказати, я не можу навіть знати про це. Взагалі я не можу, тому що я не спеціаліст в цій області і так тільки всю інформацію я черпаю тільки зі ЗМІ.
Ну, тому що не захотіли, мені здається, розбиратися в цьому.
Ну, навірно, такі судді у нас, які на стороні злочинців.
На себе б вийшли.
Це потрібно запитати у слідства.
Не хотіла.
Вони хотіли, не хотіли, да і все.
Ну, тому що було зацікавлено.
Потому что коррупция превышает уровень жизни.